Так, ми сьогодні їдемо на хрещення в село Карасин. Будуть приймати декілька осіб хрещення з декількох церков. Тому дивіться.
Милосердний, змилосердився й дав мир, щоб настав мир у нашій країні. Прошу, хто десь далі, підійдіть ближче, сидячі всі, давайте ми піднімемося.
Знову серцем лину, Боже, я до Тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Славу неба залишив, хори ангелів святих, і прийшов цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти. Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене, й дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі.
Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю, знаю, допоможеш все пройти у присутності твоїй, завжди легко так мені, Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все, Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем, Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи, Ісус, хвала Тобі.
Христа не потрібно було водне хрещення. Але Христос сказав, так потрібно виконати всяку правду Божу. Ми ще будемо призивати на цьому місці. Читаю від Матвія, третій розділ, на Йордан до Івана Хрестителя, до Івана хреститися від нього. Іван же стримував його і говорив: мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене? Але Ісус сказав йому у відповідь: облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду. Тоді Іван допускає його, і, охрестившись, Ісус вийшов зразу з води, і ось розкрились йому небеса, і побачив Іван Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос лунає з неба, який говорить: це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Слово Боже, Христос прийшов зробити, виконати всяку правду Божу. Облиш, каже тепер, тому що я маю виконати всяку правду Божу. Ми маємо приклад з вами, тому що були люди на той час, книжники, фарисеї, які відкинули волю Божу і не хотіли хреститися, коли людина погружається для нового життя. Як домовляємося, як складаємо договір з нашим Господом і до кінця свого життя маємо або будемо служити нашому Господеві. Це обіцянка, і це договір, і це є печать. Обіцяють служити Богові добру совість.
Слово Боже каже,
Як тебе не полюбити навзаєм, як не піти за тобою, як кличе любов твоя. Я піду, бо я не знаю, як тепер, без твого захисту, без твого, Господи, тепла. Ти мені був до мого народження, як існуванні твоєму сумніватися, коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я. Своє рішення твердо приймаю, твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Як же я бажаю, Боже, зберегти першу любов і вірності, першу чистоту. Поможи мої слова в обітниці, берегти серцем на життєвому шляху. Ти мені був до мого народження, як існуванні твоєму сумніватися, коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я.
Коли в душі тягар великий, і серце плаче від жалю, тебе тоді я, мій Спаситель, про все благаю і молю. Приходиш завжди ти до мене, щоби розрадить і простить, і серце миттю оживає, і вже не плаче, не болить. Як добре жить мені з тобою, ти пастир, друг і батько мій, хвилини радості і смутку я хочу чути Голос твій. Без Бога я є порох світу, життя не варте ні гроша. Але ж тоді, коли Ісус є, любов'ю повниться душа. В думках я лину лиш до тебе, о мій Спаситель, мій Ісус, і щиро, Отче, в тебе прошу, спаси цей світ наш від спокус. Як добре жить мені з тобою, ти пастир, друг і батько мій, хвилини радості і смутку, я хочу чути голос твій. Як добре жить мені з тобою, ти пастир, друг і батько мій, хвилини радості і смутку, я хочу чути голос твій.
То в інтернеті буде?
Угу.
Але стабілізація може.
А то я так. Я хочу, я хочу, я хочу.
Ніхто не йде.
А що то?
Небесний, ми щиро Тобі дякуємо за те, що Ти допоміг нам до цього часу. Дякуємо за цей день, дякуємо за Євангелію, яка нас привела до цього моменту. Як лист від Тебе, яка свідчить про те, що для того, хто хоче спастися, потрібно вірити, потрібно покаятися і прийняти водне хрещення. І сьогодні, Господи, ми є цього і свідками, і учасниками.
Тоді можеш трішки сюди направо.
Господи, благослови звершення святого водного хрещення, будь з нами, хай Твоє ім'я прославиться і через цю частину нашого служіння.
Ще. Щоб я всю поле бачив. Хлопці, ну давай, в ту сторону. Дивіться, тут поле, щоб такого побачив. А ну, дивіться. Давай, давай. Ну то ж є багато місця, вон, іди на берег. Все, так і стой. Робити. Не знаю. Бережеш. Ти не можеш, щоб не нога. Брати, дайте місце, бо там дядько на коляску дивиться. Не, не цього. Є там вони. Та ти що, смієшся? Місце дай, бо дядько дивляться на коляски. Ідіть там може дядько.
Дорога сестро, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи обіцяєш Йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Дорога донечко, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш Йому служити в чистій і добрій совісті все своє життя? На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я хочу, я хочу.
Доця, ти що туди? А от дивись, там теж буде.
Дорога сестро, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити чистій, добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
Дорога сестро, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Доця, тихенько.
На основі вашої віри і вашої обітниці хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Де мама? Де мама? Де мама?
Амінь.
Угу.
Дорога сестро, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Чи ти хочеш Костя за діду мене чи що?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Дорога сестро, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити все своє життя чистій, добрій совісті?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Де? Де? Де?
Дорогий брате, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш йому служити чистій, добрій совісті все своє життя?
Дорогий брате, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? На основі вашої віри і вашої обітниці хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Авоко, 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 авоко. Поклати. Я, я, плакати буду. Я копати буду. Я ж.
Дорогий брате, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю. Дорогий брате, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш йому служити чистій, добрій совісті все своє життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брате, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити чистій, добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
Дорогий брате, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обітниці хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брате, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Дорогий сину, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш йому служити чистій добрій совісті все своє життя? Обіцяю. На основі вашої віри і вашої обіцянки хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брате, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш йому служити чистій і добрій совісті на все своє життя? Обіцяю. На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Батько наш Небесний, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Йдемо до Тебе, Господь. Ми славимо Твоє ім'я. Дякуємо за цей гарний, прекрасний день. Господи, це свято для церкви, це свято і моє подвійне свято, Господь, тому що тут двоє моїх дітей вступили в заповіт з Тобою, Господи. Боже мій, я дякую, Господи, двадцять вісім років назад я так само в цей день вступав в заповіт з Тобою. І я не жалкую, Господь, ні одного дня. Я славлю Тебе, Боже мій. Я дякую, благослови наших братів і сестер, які вступили в заповіт, які, Господь, дали обіцянку служити Тобі, Господи, Боже святий. Допоможи їм, Ісус, це, цю обіцянку дотримати, Господь, так, як вони обіцяли, Господь наш Боже. Благослови всіх, церкви, благослови помісті, благослови наш край, Господь, я дякую, що Ти оберігаєш, Господи, мир в нашому цьому краї, Боже мій. Благослови нас всіх і надалі цей день благослови, де буде звершитися і видимо Твою заповідь, благослови всіх, Господи, народ, який молиться до Тебе, кличе, благослови, а вся слава хай буде ім'я Твоєму, Отцеві і Сину, і Духу Святому навіки. Амінь.